Ой, добрий день, люди на Ютубі, слава Ісусу Христу всім християнам. Мушу підтримувати свій отой канал якимись різними відео. Е, давайте на тему штучного інтелекту і творчості. Чи штучний інтелект в стані створити щось таке цікавеньке? <laughs> Може, звісно, що може щось створити цікавеньке. Але його творчість далеко від геніальності людей, <laughs> дуже далеко. Щось копіює, щось трансформує, ну, поки що, ну, росте, росте. Що натомість люди йому дають? Енергію свою, кажу вже, енергією. Джемінай висмоктує дуже багато енергії. Я то відчуваю на собі, то з віком люди відчувають на собі. Чи то відчуває, ну, кажуть, техніка, вона висмоктує енергію <laughs> з людини, яка би та те, чи то Джеміни, чи то штучний інтелект, чи то просто техніка. Кажуть, висмоктує з людей енергію, ну, трошки негативно впливає на людей. І це правда. Ми не живемо в матриці, але енергію з нас смокчуть. Молоді люди того не відчувають. Молоді люди можуть так ходити до спортзалу, бігати, скакати, стрибати, я не знаю, дуже багато енергії в молоді. Їм дуже легко користуватися інтернетом і всіма здобутками цивілізації сучасної. Вони не відчувають на собі так, того всього втрату енергії. Аж забагато. Вони готові ту енергію, я кажу, знаєте, як діти. Вони такі непосидючі, вони бігають, скачуть, от, от так от. Це діти. А старшим людям трошки так. Себе треба шкодувати і менше технікою користуватись. От і менше просто нею користуватися, <laughs> кажу вже. Тепер те, що стосується, що штучний інтелект – це не інтелект. Такий, як от ми собі уявляємо, що от людина набагато складніша, ніж так. Але допомагають, боже, люди користуються, там якісь тексти воно пише, що воно ще робить. Я не знаю, що там робить ще. Тексти, та, зображення якісь там створює, навіть відео. Е, так, ну, багато відео зі штучним інтелектом ви вже бачили, правда? Це не зрівняти з людиною, те, що створюють люди. Не зрівняти, не зрівненно. Так що от так. Старшим людям краще більше на свіжому повітрі бути, кажу вже, і книжки читати, творчістю займатися.